Добрий день, мене звати Андрій, компанія CoreWin. Тема сьогоднішнього відео – система Wazuh, siem та xdr. І одна з цікавих тем, а саме використання цієї системи для моніторингу безпеки контейнерів. Як ми знаємо, мікросервіси і контейнеризація – це один з популярних трендів в розробці для побудови архітектури кінцевих рішень. І одне з таких викликів, які потрібно вирішувати, це постійний моніторинг, чи безпечні ці мікросервіси. Одним з підходів є перевірка контейнерів на кінцевій точці, на яких ці контейнери запущені. У цьому відео ми розглянемо інтеграцію системи Snyk та Wazuh для того, щоб робити постійний моніторинг безпечності цих контейнерів. Сьогодні будемо працювати з сервером Wazuh, який поставлений в тестовій інфраструктурі, а також з системою Snyk, яка на наших теренах інколи читається як Снюк або Snyk, <laughs> але насправді я перевірив, і система називається розробниками Snyk, так і будемо називати. Спочатку розглянемо, яку іншу систему ми будемо використовувати для кейсу, і це система Ubuntu. На системі Ubuntu буде стояти Docker, на якому працюватиме звичайний такий веб-сервер. Переглянемо цю машину. І сьогодні ми будемо трошки більше працювати в консолі, оскільки минуле відео було майже безконсольне, і щоб трошки розбавити деякі налаштування, які можна буде зробити груповими політиками, ми зробимо локально на машині. Але я окремо зверну увагу, що можна груповими політиками розповсюдити, що треба буде визначити саме на машині. Тепер перевіримо, як працює контейнер на цій, на цій власній машині. Перевіримо спочатку, який локальний ай пі-адреси цієї Ubuntu. Ми бачимо, що локальна ай пі-адреса сорок перша. І подивимось на веб-сервер, який працює на Ubuntu. Та, вводимо адресу ай пі і бачимо, що Nginx стоїть і працює. Я не буду на цьому відео зупинятися, як поставити Docker. В принципі, є достатньо багато інструкцій, як це зробити. У нас простий тестовий Docker з простим веб-додатком, як бачите, пустим. Просто веб-сервер там, з базою даних і ніякої корисного навантаження. Але ми поставили вразливі версії цих додатків спеціально, щоб перевірити, як спрацює Wazuh і Snyk разом. Спочатку переглянемо, як ставиться Snyk на машину. Нашій машині вже стоїть, але тим не менш давайте пройдемося. Спочатку треба скачати бінарник Snyk, надати потрібний доступ в системі на скачаний бінарник.
Перемістити в папку користувача. Так, ми це пропустимо, але ось команда. Ну, давайте я розверну, щоб було більш видно. Так? Move Snyk to user bin local. Move Snyk to user local bin. І такий наступний найважливіший момент – це авторизація Snyk в хмарній консолі. Відповідно, для цього потрібно створити аккаунт. Аккаунт робиться в один клік. Насправді можна використовувати обліковий запис Google, або, хто не хоче Google, можна GitHub. І отримаємо токен. Токен я зміню після відео, <laughs> можете навіть не перевіряти. Для цього перейдемо в аккаунт та знайдемо токен. Ось він. Тепер перейдемо і зайдемо в Snyk. Спочатку введемо токен. Нам треба видалити минулу команду. Та внесемо команду Snyk, який вже стоїть як бінарник, з командою авторизації. Ну, і ми бачимо, що увійшли, токен працює, я токен зміню. Ну, хто хоче, перевірте, але в цьому немає сенсу. Система Snyk готова до використання. Єдиний момент, треба перевірити, чи є бібліотека J Q, тому що її використовує Snyk. У нас вона вже стоїть. Насправді в дуже багатьох версіях Ubuntu, в нас Ubuntu двадцять два, вона вже стоїть, але це такий е, dependency, залежність, яку варто перевірити. Далі готуємо Ubuntu до інтеграції використання. Спочатку треба зробити скрипт, який буде виконувати Snyk. Ну і відповідно для цього створюємо директорію, у нас вона вже є, тому команда виконана не буде, але ось ви бачили make directory. І створюємо файл. У нас знову-таки він є, так? Vuln S H. Давайте перевіримо цей скрипт. І пройдемося, я не буду його розбирати на цьому відео. Якщо вам потрібна більш детальна консультація, звертайтесь до партнерів Wazuh в Україні. Якщо у вас поки що немає співробітництва одного з них, можете звернутися до corewin, ми є дистриб'ютором Wazuh в Україні, ми порадимо партнера, ну або, можливо, надамо якісь базові консультації, порадивши партнера в кінці дня, оскільки це хороша практика мати інтегратора, якому ви довіряєте по цьому продукту. І розглянемо сам скрипт. Відповідно, ми створюємо файл, в який будемо збирати події.
І, по суті, що далі робить цей скрипт? Він запитує про інформацію подій з docker і записує в лог-файл. Це суть цього скрипта. Бачите, він не надто складний, не надто великий і готовий до використання. І надамо права на виконання цього скрипта. Права вже є, гірше не будемо, їх просто перезапишемо ті самі, але вам цю команду треба виконати, так? Щоб відновити сценарій. І змінити права цього файлу. Відповідно, надамо права на всю папку, надамо на root Wazuh. Це системний процес Wazuh. Так? Виконувати не будемо, бо ми вже це зробили, але чому? Давайте виконаємо, не зашкодить. Ну, по суті, ми підтвердили, знову надали права на root Wazuh на папку скриптів. Один з методів збереження і захисту – це формування M D п'ять хешу файлу скрипта, щоб ми запускали точно його і ніхто його не змінив неавторизовано. В цьому відео ми не будемо розглядати цей інструмент. Якщо вам потрібно цю інтеграцію зробити на проді з Snyk і Wazuh, я строго рекомендую використовувати захист M D п'ять, хешування і перевірки цього хешу. Тому, знову-таки, звертайтесь до, з консультацією до, до вашого інтегратора або до corewin ми, ми допоможемо. Ну і далі почнемо з конфігурації агента. Зайдемо в файл його конфігурації. Ну, він уже присутній, зайдемо в редакторі і тут ми додамо два блоки. Перший блок, його треба додавати саме на агенті. Цей блок запускає скрипт, який ми тільки що зробили. Давайте перевіримо. Відповідно, тип запуску команда, він увімкнений, шлях до скрипту на машині, інтервал щотижня, ігнорувати вихід ні, тобто надавати вихід, записувати його, і запуск скрипта при старті системи або старті агента, без відстрочки. І інша конфігурація, яку можна задати вже в групах через методи управління групами агентів на сервері Wazuh. Це налаштування вже знайоме людям, які дивились минулі відео по Wazuh. До речі, на каналі є список відео Wazuh. Якщо це перше відео, яке ви подивились, то зверніться на канал corewin YouTube. Багато відео, можливо, деякі будуть з них корисні, не тільки це. І відповідно тут ми задаємо, який лог-файл читати, і як ми бачите, ми задаємо вичитку файлу, який створюється і доповнюється скриптом, який ми створили. І попередньо задаємо формат даних, які в цьому лозі, syslog, тому що саме в такому форматі і записуються логи. То задаємо певний парсер для парсування цих логів, а саме по шаблону syslog парсер. Після цього всього треба лише перезапустити агент. Перезапустити агент, як ви пам'ятаєте, можна із центральної консолі. Ми запустимо локальною командою, бо я обіцяв більше роботи з консолью сьогодні.
І поки агент перезавантажується тут, підемо в сервер Wazuh. З Wazuh я буду працювати сервером саме в графічному інтерфейсі. І мені дуже до душі, тому я з консолью працювати з сервером Wazuh намагаюсь мінімізувати, тому що в консолі є перевірка на неправильність дій, і неможливо конфігурацію записати неправильно, якщо не йти в глибоке налаштування, якщо працювати в, ну, скажімо, правила, декодери і тому подібне. Тому перейдемо, нам потрібно задати правила по тих подіях, які ми будемо записувати, відповідно в Rules. І, як ви знаєте, заходимо в Local Rules, щоб вони не перезаписались при оновленні. До речі, про оновлення. Буквально в день, коли я записую це відео, вийшло нове оновлення Wazuh. Всі бігом оновлюватися. <laughs> Тому так, Wazuh оновлюється достатньо часто, це одна з така систем дуже жива. І записуємо нову групу, це Snyk Vulnerabilities, тобто знайдені вразливості через інтеграцію Snyk, і записуємо ці правила. Коротко про правила не будемо зупинятись, прогортаємо, пройдемось, бачимо, що є як відфільтровані правила, щоб вони не траплялись, так і корисні правила з достатньо високим рівнем важливості. Тим часом агент перезавантажився, мабуть, давайте перевіримо. Так, агент перезавантажився, перевіримо його статус, просто щоб бути спокійними. Працює, все добре. Як кажуть, краса. Перейдемо в івенти і поглянемо, як це буде виглядати на консолі Wazuh. Ось, і ми бачимо, що дійсно інтеграція зі Snyk перевірила компоненти по компонентної бібліотеками, те, що ми поставили на додаток в docker, з деталями. Ми бачимо високий рівень пріоритету і, і видно, які саме компоненти є вразливі. Ну, наприклад, давайте переглянемо цю вразливість. Є детальний опис цієї вразливості, якщо потрібно. Вразливість знаходиться в mini-zip або zlib бібліотеці. Звідки інформація? І ми бачимо, що це компонент PostgreSQL і задіяні ось такі бібліотеки, libxml і zlib. Є повний лог для розбору та коротка таки повна інформація. Тому всім дякую. Я сподіваюся, ви побачили, що на прикладі інтеграції зі Snyk Wazuh можна використовувати для перевірки безпеки контейнерів. Snyk не єдиний інструмент, який можна використовувати для таких цілей. Тобто, в цілому це скоріше покликано показати вам, що ми можемо інтегрувати Wazuh вбудованими інструментами Wazuh з багатьма інструментами, в тому числі для перевірки вразливості контейнерів, і використовувати не тільки вбудовані функції перевірки контейнерів. А щодо класичних вбудованих функцій перевірки контейнерів, звертаю вашу увагу на документацію Wazuh, або можете звернутися до нас чи вашого інтегратора, щоб вам провели первісну демонстрацію Wazuh, і ви побачили базові функції цієї системи. Ну що ж, якщо ви додивились це відео до кінця, не забувайте поставити лайк, ми це цінуємо. І якщо хочете бачити більше відео про Wazuh, теж ставите лайк. Це дає нам зрозуміти, який тип відео, який тип контенту краще, як би мовити, залітає. На цьому дякую, до нових зустрічей!